Кропивничанка Ганна Бражник втратила роботу у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У центрі зайнятості дізнається про вакансії від роботодавців.
До війни я работала в частной фирме по выпуску насосов масляных, воздушных, который идет к технике. Но я работала там администратором. Осталось до пенсии два года. И не сильно нас так хотять <laughs> бачити.
З березня, моменту отримання статусу безробітної, жінка отримувала державну допомогу.
тисяча вісімсот сорок шість гривень це за місяць. Ну, ми виплачуємо за періоди м, е, по відвідуванню. Прийшла особа, м, значить, шукаємо роботу, підбираємо роботу, е, не знайшли роботу, <clears throat> значить, пропонуємо, пропонувала семінари, різні заходи ми проводимо як для, для безробітних. І їй по цей день нараховується допомога.
Для безробітних умови отримання виплат змінилися з двадцять дев'ятого жовтня. Поки в Україні воєнний стан, людина не може отримувати допомогу більше трьох місяців. Тим, хто одержував допомогу до двадцять дев'ятого жовтня, зменшили період її виплати.
Для безробітних, яким на дату прийняття чинності цього закону вже призначена виплата допомоги, і вони отримали більше, ніж дев'яносто календарних днів, їм додається ще тридцять календарних днів і виплата припиняється з двадцять восьмого листопада. Тривалість та розмір допомоги по безробіттю залежить від страхового стажу, який наявний у людини. В тому числі і загальний страховий стаж, і в тому числі страховий стаж за останні дванадцять місяців трудової діяльності.
Змінився максимальний розмір допомоги. З дев'яти тисяч семисот гривень зменшений до мінімальної заробітної плати – це шість з половиною тисяч.
До воєнного часу тривалість виплати вона також залежала від страхового стажу. Якщо людина не застрахована, вона могла отримати сто вісімдесят календарних днів. Якщо в неї був страховий стаж, це було там двісті сімдесят — триста шістдесят календарних днів. Окремо виділені були категорії передпенсійного віку, їх тривалість виплати не перевищила сімсот двадцять календарних днів, це за два роки до пенсії і за наявності необхідного страхового стажу для призначення пенсії.
Заступниця директора обласного центру зайнятості радить безробітним менше перебирати вакансіями.
Тим, хто працює, триматися за роботу, тому що війна – нелегкий час зараз для всієї країни. Тим, хто втратив роботу, активно шукати, знайомитися з вакансіями. У нас наразі діє єдиний портал вакансій, на якому акумулюються вакансії Державної служби зайнятості і семи провідних сайтів з пошуку роботи, які діють в Україні.
На Кіровоградщині нині на одне вакантне місце претендують дванадцять безробітних. Торік було двічі менше. Найбільш затребувані – лікарі, водії та працівники для гірничих робіт. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.